Шановні учасники 8-ї міжнародної науково-практичної конференції «Інноваційний розвиток вищої освіти: глобальний, європейський та національний вимір». Дозвольте від себе особисто, від професорсько-викладацького складу Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка привітати вас як учасників і соорганізаторів нашої конференції. Хочу подякувати за організацію цієї конференції безпосередньо кафедрі педагогіки нашого університету в особі Марини Анатоліївни Бойченка, завідувача кафедри, доктора педагогічних наук, професора. Хочу подякувати всім керівникам і відповідальним особам тих установ, які сьогодні долучились до спільної організації нашої конференції, а це і Інститут педагогіки Національної академії педагогічних наук України, це Інститут педагогіки освіти, освіти дорослих також Національної академії педагогічних наук України, це Українська асоціація дослідників освіти, це наш Сумський обласний інститут післядипломної освіти, це наші колеги з Волинського національного університету імені Лесі Українки. Дякуємо, що такі складні часи ми спільно організовуємо таку актуальну конференцію. І ті проблеми, і ті платформи, які сьогодні представлені на цій конференції, вони відображають актуальність даної проблематики. А це і стратегічні перспективи розвитку вищої освіти, якщо враховувати наш національний, європейський та глобальні процеси, а це і підготовка фахівців вже в 21 столітті. І не випадково сьогодні наші університети, які колись були класичними, там, чи то педагогічними, чи то політехнічними, чи аграрними, сьогодні, в тому числі і наш університет, незважаючи на те, що він є педагогічний, але підготовка фахівців вищої освіти ведеться не тільки за педагогічними спеціальностями, і також ці нові спеціальності, ті перспективи, які сьогодні також можуть бути оговорені на даній конференції, бути корисними для підготовки фахівців, в тому числі і в нашому університеті. Також хочу зазначити, що в умовах воєнного стану також перед нами великі виклики, пов'язані з організацією навчального процесу, з якостю навчання. І я сподіваюся, що всі ми тримаємо освітній фронт, всі ми подолаємо всі ці виклики, які випали на долю нашої країни, і все буде хорошо в нашій країні, буде мир, буде злагода, буде перемога. Я вам бажаю І надалі тримати цей освітній фронт і розвивати нашу науку. Всім нам здоров'я, благополуччя, миру, добра і безпосередньо хотілося б всіх запросити до нашого університету, коли така буде можливість в нашій країні, для того, щоб ми безпосередньо поспілкувалися вже вживу. Так, сьогодні нам не вистачає такого спілкування вживу, але дистанційні форми проведення таких конференцій, вони дозволяють залучити більшу кількість учасників, в тому числі з різних країн світу, і також в цьому є великі переваги. Всім вам успіхів, дякую за увагу і за організацію даної конференції.
Доброго дня, шановні колеги! Вітаю учасників 8-ї міжнародної наукової практичної конференції «Інноваційний розвиток вищої освіти. Глобальний, європейський та національний виміри змін». Ми завжди раді зустрічати наших постійних друзів. Також ми раді новим знайомствам. Сьогоднішній захід – це результат міцної дружби, плідної співпраці, реалізації спільних освітніх, наукових, професійних подій. Сьогодні триває війна, адже вона обов'язково закінчиться, і розбудова нашої країни буде залежати у тому числі і від нас, тому що нам необхідно буде підготувати освічених і висококваліфікованих фахівців. Мета вашого заходу повністю відповідає загальної стратегії відновлення України. Дякую, що в такий складний період ви знаходите час, натхнення для проведення наукового заходу. Я бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, спокою, витримки, успіхів і, головне, миру і перемоги.
Вельмишановне товариство, дозвольте привітати вас з нагоди відкриття 8-ї міжнародної науково-практичної конференції «Інноваційний розвиток вищої освіти. Глобальний, європейський та інноваційний виміри змін». Цей складний для країни і для кожного громадянина час, коли в Україні йде війна, проведення конференції такого тематичного спрямування не тільки доцільно, а й вкрай важливо. Враховуючи те, що будь-яка наукова конференція є не тільки можливістю обміну думками та апробуванням науковцями своїх теоретичних напрацювань, але й прекрасною нагодою для неформального спілкування та отримання позитивних вражень, що не менш важливо і необхідно у цей складний час. Сподіваюся, що учасникам запам'ятається творча і тепла атмосфера конференції. Організовувати наукову конференцію – справа відповідальна, тому висловлюю щиру вдячність професорсько-викладацькому складу кафедри педагогіки, яка є організатором цього вже традиційного наукового заходу, який вже восьме гуртує навколо себе науковців. Особливу вдячність хочу висловити особисто завідувачці кафедри, доктору педагогічних наук професору Бойченко Марині Анатоліївні, яка доклала немало зусиль для успішного її проведення.
Враховуючи високий професійний рівень професорсько-викладацького складу, який організував цей захід, саме ця конференція буде ефективним майданчиком для діалогу та прийняття конструктивних рішень. Вважаю, що сьогоднішня конференція сприятиме розбудові української системи освіти, її реформуванню і оновленню. Всім учасникам конференції бажаю плідної співпраці, яскравих ідей і приємного спілкування, щоб прийняті рекомендації та пропозиції були втілені у життя на благо України та українського народу.